Два роки тому під Бахмутом під час ворожого обстрілу військовий з Івано-Франківська Віктор Вівчаренко зазнав важкого поранення, втратив зір, переніс кілька складних операцій. Лікарі американської місії частину черепа буквально складали заново. Віктор пройшов реабілітацію, яка допомагає орієнтуватися в просторі, і сьогодні вже практично все може робити сам. Історія ветерана, який зміг упоратися з такими травмами і ділиться досвідом. Дивіться далі.
двадцять сьоме квітня, Бахмутський напрямок. Я як командир взводу завозив особовий склад на лінію, людей завіз, повертався з водієм назад з позицій і під обстріл потрапили.
Під час того ворожого обстрілу командир взводу п'ятдесят шостої мотопіхотної бригади Віктор Вівчаренко втратив обидва ока. Кістки черепа були роздроблені. Медики зір повернути не змогли.
У моєму випадку це в одному лікувальному закладі був лікар, який морально підтримав і пояснив всю ситуацію.
Після десяти місяців, проведених у лікарні, Віктор почав реабілітацію. Правильно орієнтуватися у просторі, опанувати допоміжні програми в гаджетах допомагають волонтери, адже у єдиному в Україні спеціалізованому центрі немає для якісної реабілітації жодних умов, каже Віктор.
Ветеранів незрячих та багато. Там я точною статистикою не володію, але тільки ті, кого я знаю, це, мабуть, чоловік п'ятдесят. Тільки кого я знаю. Незрячі люди можуть реабілітуватись на сьогоднішній день в єдиному реабцентрі, це Поділля. Більше нічого немає, але рівень е, того центру, ну, він бажає бути кращим. Це пострадянський заклад.
Якісне навчання та неймовірна вмотивованість. І сьогодні Віктор уже багато чого робить сам.
У нас є програми, які сканують, аналізують, і я точно знаю, скільки у мене в кошельку грошей є готівкою і які, якого номіналу купюри.
Вдома його підтримує дружина і дві доньки.
Діти почали допомагати, водити за руку його, і там йдемо гуляти, брати його за руку. Є, є якісь всякі складності, є якісь виклики, непорозуміння, але це просто все перетворюється в досвід, яким ми потім ділимось з друзями, знайомими, з такими ж сім'ями, як ми.
А ще у Віктора з'явилося нове хобі.
Це рибалка. Питання як? Просто. Помічник поруч потрібен тільки для того, щоб вибрати саме місце і щоб закинутись і потім під саком рибу зняти назад. А всі інші маніпуляції, там, розкладання вудочок, збирання монтажу і це все решту. Це все роблю сам.
Суспільство досі не розуміє, як бути людиною із тростиною у руках, каже ветеран.
Відкриті двері, вони Ну, розгублюють мене, я не розумію, не розумію, що відбувається, коли тростиною територію, ну, там, обходжу. Е, якщо людина вже відкрила мені двері, то треба це сказати, озвучити.
Віктор наголошує, для людей із порушенням зору дуже важливе спілкування.
Ветеранів незрячих та багато. Там я точною статистикою не володію, але тільки ті, кого я знаю, це, мабуть, чоловік п'ятдесят. Тільки кого я знаю, це ті, хто виходить десь в соціум чи в соцмережі, хто, ну, не впав в моральну яму і не закрився в домі.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.